Дівчатка і хлоп'ятка, всі справи залишайте, швидесенько вмикайте завзятих малювак, де на простім папері олівчики веселі, барвисті акварелі малюють чудеса. Дівчатка і хлоп'ятка, всі справи залишайте, швидесенько вмикайте завзятих малювак, де пісенька грайлива допомагає щиро створити на папері справжнісінькі дива. Справжнісінькі дива.
Привіт, друзі! А ви любите свята? Я дуже! Навкруги зима, холодно, а в нас тепло, гарно і яскраво. Правда, зайчику?
Так, я дуже люблю зиму. Вона такого ж кольору, як і я. А ще тепла шубка не дає мені змерзнути. А ще я дуже-дуже люблю Новий рік та друзів.
Здається, до нас гості.
Друзі, я знаєте, чому прийшла? Хочу сказати, що їжачок захворів.
Як? Що? Наш їжачок?
Так.
А де він?
Він у себе вдома.
А що? Що з ним сталося?
Йому дуже-дуже зле й погано. Ну, я не знаю, що це за хвороба.
Треба до нього бігти негайно.
Да-да-да, і я з тобою, Уляно, хочеш, хочеш до їжачка.
Угу. Лисичко, побудь тут за господарку, а ми з зайчиком підемо до нього.
З задоволенням залишусь тут одна. Як все гарно. Це буде найкращий новий рік.
Де ж це всі поділися?
Може, вдома? Там хтось є, я бачу світло.
Ходімо.
Угу.
Уляно, це ми.
Уляно, це Гошка Їжачок. Ми прийшли Новий рік святкувати.
Уляно, це ми. <laughs> Уляно! Чому вона не відчиняє? Щось на неї зовсім не схоже. Може, щось сталося? О, може, вона образилась? Я просто кекс там з'їв.
Так, я не хочу, щоб ви приходили до мене на свято. Особливо ти, Гошка. Ти дуже багато їси. Ненароком з'їси весь новорічний пиріг. Нікому не залишиться. Ну, йди геть з моєї галявини. Я тебе не запрошувала.
Оце Уляна дає. Навіщо вона мене так ображає? Ми ж друзі.
Гошко, а може це не Уляна? Вона не може такого сказати. Це Уляна!
Ану, постривай. Знаєш що, Уляно? Думаєш, ти така хороша? Угу. Знаєш що? Я вже дорослий цей ведмідь, що мене вчити. Гошко, зроби це, Гошко, приклей туди, Гошко, намалюй отого. Ні, все мені набридло, я теж образився. І йду звідси сам в свою барлогу, отак.
Йди, йди і прихопи з собою свого їжачка. Він мені теж тут ні до чого.
Чув, як вона тебе? Ага, ходімо.
Гошко, Гошко, постривай.
Що? Угу.
Це не Уляна. Вона так не могла би ніколи сказати. Це, мабуть, якась злодійка в Уляниній хатинці.
Та вона, це вона. І ми і справді їй набридли. Ходімо.
Ну, зачекай, а давай перевіримо.
Як?
О, Уляна добре знає біблійні історії. Ми запитаємо і взнаємо, вона це чи ні.
Точно. Кльово придумав.
Угу.
Запитуй.
Ага. А.
<clears throat> А кому проспівав півень тричі?
Ну, не пригадую щось.
Давай другу. Доб'ємо.
<clears throat> А як називався той корабель, на якому плавав Ной?
Ану.
Ну, я це трошки забула. В мене дуже погана пам'ять.
І третю так.
<clears throat> Куди йшов Мойсей? Догори ногами.
Ану.
Угу.
Так, а ну йдіть звідси. Набридли мені вже. Не читала я ваші історії. Я що, маю все знати, чи що?
Не Уляна це, точно тобі кажу.
Я й сам це бачу. Так, ану, я зараз до тебе доберуся.
Оу!
Ану, відчиняй.
Гошко, Гошко, не ламай двері! Гошко!
Ні, я зламаю. Я до тебе доберуся.
Гошко, обережніше!
Ану, відкривай, ця злодійка, розумієш? Вона мене так образила. Ану, відкривай.
Гошко, не потрібно, а?
Виходь, рижа!
Уляна, Уляна, дивись, а їжачок вже тут, веселий і здоровий.
Їжачку, ти тут, а ми так перелякалися. Як ти себе почуваєш?
Ну, добре. Я й не хворів. А з чого ви взяли?
Як це не хворів? А нам лисиця сказала.
Угу. Сказала, що ти лежиш вдома дуже хворий.
Вона вас обманула. Але навіщо?
Ага, вона обманула тебе, Уляно, щоб тебе обікрасти.
О, і справді, на галявинці зникли наші подарунки.
О, мої подарунки. Та нічого, вона тепер в нас в лапах, вона в тебе дома. Ану, виходь, злодійко.
Ні за що.
Відчиняй. Відчиняй, я сказав.
Ні за що.
А. О, ключ.
Ой, ну так. Ну, я негарно вчинила. Ну, пробачте мене, будь ласка.
Ні за що! Таке не пробачають. Знаєш, Уляно, що вона мені казала? Ніби твоїм голосом. Казала, що мене вижене з цієї галявинки і ображала мене.
А ти що сказав? Уляно, не треба мене виховувати, я вже дорослий ведмідь. Казав, зізнавайся.
Казав, казав, ну то й що? Тому що ти мене образила, а ти що казала?
Ну що ви, припиніть! Сьогодні ж свято.
Ні за що я її не вибачу. Ні за що. Все. А ти, їжачок?
А я би пробачив, розумієш? Ну, нема такого гріха, якого неможливо було б пробачити.
Їжачку, це дуже мудрі слова. Лисичко, а що ти робила в моєму будиночку?
Ну, я ховалася.
А чому?
Ну, бо я вкрала усі ваші подарунки.
Ага. А ми зразу розкусили, що це злодійка в твоєму домі. Ми в неї запитали про різних там біблійних героїв, а вона нічого не знала, навіть про три півні. Отак.
Цікаво, а ти що, лисичко, справді не знала чудові біблійні історії? Якщо так, то її не потрібно звинувачувати, тому що вона не знала, як вчиняти добро. Але ми її навчимо, правда?
Так, мені просто ніколи ніхто не дарував подарунків, тому я хотіла, щоб усі ці подарунки були моїми. Тому і вкрала їх. Ну, пробачте мене, мені <laughs> вже дуже соромно.
Ми тебе вже пробачили.
Не всі пробачили.
А хочеш, ми розкажемо тобі біблійні історії.
Так, і дуже хочу. А що, ви мене не виженете зі своєї галявинки?
Я б вигнав.
Ні, не виженемо. Ну, ти ж попросила пробачення. І якщо ти не будеш красти, то ми запрошуємо тебе на наше свято, на якому буде багато гостей.
Дуже вам дякую. І я буду вашою гостею. Ой, мене ще ніхто ніколи не запрошував у гості. Дуже вам дякую.
Ну що, розкажемо лисиці історію про прощення?
Розкажемо.
Розкажемо.
Пам'ятаєте історію про Йосипа, молодого хлопця? У нього було 10 старших братів і один молодший. Батько дуже любив молодших дітей, тому старші брати заздрили Йосипові. Їм здавалося, що батько їх зовсім не любить, хоча це було не так. І ось одного разу старші брати вчинили велике зло. Вони продали його в раби до Єгипту. А батькові сказали, що Йосип загинув в лапах дикого звіра. Яке велике зло вони зробили? Як ви думаєте, як Йосип після цього мав ставитися до своїх братів?
Ну, мабуть, він ненавидів їх.
Так, спочатку Йосип був дуже ображений і засмучений, але потім любов до братів витіснила ненависть.
Господь благословив Йосипа. З раба, який тяжко працював, він став помічником самого фараона.
І ось на всій землі наступив голод.
А в Єгипті, завдяки мудрому правлінню Йосипа, було багато їжі. Тому кожного дня до Єгипту приїжджали іноземці за продуктами.
Так одного разу до Єгипту приїхали і брати Йосипа. Хоча пройшло вже 20 років з того дня, коли Йосип востаннє бачив їх, але він легко впізнав братів і дуже схвилювався.
Але Йосип не хотів відкриватися їм. Спочатку він запланував перевірити, чи змінилися брати, чи стали вони добрішими.
Тому він сказав братам: «Мені здається, що ви шпигуни».
Брати дуже перелякалися. Вони запевняли Йосипа, що це не так, тому почали розповідати йому про свою родину.
Йосипу було дуже приємно почути, що його батько ще живий. Ще йому дуже-дуже захотілося побачити свого молодшого братика Веніаміна, який залишився з батьком.
Тому він сказав: один з вас залишиться тут у Єгипті, аж поки ви не привезете до мене Веніаміна.
Брати так і зробили. На силу вони вмовили батька відпустити Веніамина до Єгипту. Через деякий час Веніамін з братами вирушив в дорогу.
Коли Йосип побачив свого улюбленого братика, він дуже зрадів. Брати не знали, що цей поважний управитель їхній брат, тому дуже здивувалися, чому це він так радіє, побачивши Веніаміна.
Але Йосип вирішив ще не відкриватися перед братами, а перевірити, чи змінилися вони, чи стали добрішими. І ось що він придумав.
Разом з хлібом Йосип поклав в мішок Веніаміна свою золоту чашу. Цього ніхто не бачив, брати поїхали. І тут їх наздогнав слуга Йосипа і сказав, що пропала золота чаша. Треба перевірити всі мішки братів.
Коли перевіряли їхні речі, то знайшли цю золоту чашу в мішку Веніамина. Звичайно, його звинуватили. Фараон сказав, що за крадіжку Веніамин тепер має залишитися в Єгипті рабом.
Брати почали плакати і вмовляти, аби хтось з них постраждав замість Веніаміна, адже він наймолодший і батько його дуже любить.
Тоді Йосип побачив, що брати змінилися, вони стали добрими, адже готові були постраждати за Веніаміна. Йосип вирішив відкритися їм. Він назвав братам своє справжнє ім'я і нагадав про ті події, коли вони продали його в рабство.
Як братам було не соромно, але Йосип запевнив їх, що вже давно простив їм. Він запросив всіх їх разом з батьками і сім'ями до себе в Єгипет.
Так вони жили довго і щасливо. Ось така чудова біблійна історія. Вам сподобалося?
Так, я спробую пробачити лисицю. Але ж вона нам зіпсувала свято.
Ну чому ж зіпсувала? Свято тільки починається.
Але настрій якийсь несвятковий. І як її пробачити?
А хочете, я вам щось зараз покажу? Уявіть собі, що ця прозора водичка – це ваше серце. Ви щасливі, чекаєте свята і радісні. Але тут щось трапилося.
Так.
Вас образили.
Ага, як мене.
Подивіться, водичка стала синьою, мутною. Бачите?
Угу.
Але треба щось робити. Господь нас простив, тому і ми маємо прощати. Якщо ми додамо жовту фарбу, це наче промінчики засяють у нашому серці.
Так.
Ого!
Подивіться, водичка стала зеленою, як весна. Ось що дає прощення. Без нього не можна жити.
Друзі, цікаво. О, а давайте усі жити дружньо.
Давайте.
Я згодна. А в мене для вас є цікавий новорічний подарунок.
Подарунок?
Один на всіх?
А, це не цікаво, один на всіх.
Ти помиляєшся, Гошко, вам там буде дуже цікаво. Я запрошую вас на каток.
Ура! На каток!
Ура! Це дуже цікаво! Я вас всіх обжену.
Класно!
Я ще ніколи не була на катку.
Тоді не гаймо часу, поспішаймо.
Да.
Ха, як я вас обганяв! Так.
А потім аварія, пуф, ти упав і я тебе обігнав.
Дуже вам дякую, друзі. У мене ще ніколи не було таких свят. Але мені вже час іти.
Як добре бути хорошими друзями! Це найкращий новорічний подарунок, коли всі рідні і друзі разом. До речі, до нас на галявинку мають прийти ще діточки. А тобі, лисичко, гарних свят!
На все добре вам.
До побачення!
Бувай, лисичко!
Бувай, лисичко!
Привіт, друзі!
Привіт!
Привіт!
Привіт з Новим роком! Як я скучила за вами! Скільки в нас гостей!
А в нас ще сьогодні була лисичка. Відтепер вона наша подруга.
Ох, скільки у нас сьогодні було пригод!
Так, і ми не встигли доробити наші новорічні подарунки. Тому давайте зробимо всі разом.
Давайте!
Давайте!
Друзі, часу не гайте, подарунки виробляйте.
Сьогодні ми прикрашатимемо конверти для новорічних листівок. Тож для роботи нам знадобиться власне конверти, кольоровий папір та картон, ножиці і пензлі, клей, палітра, фарби і водичка. На початку на верхній рухомій частині конвертика намалюємо самих себе. З кольорового паперу можна вирізати елементи одягу.
Всі елементи наклеюємо і закінчуємо фарбами малюнок.
Для створення подарункових конвертів вам знадобляться конверти, кольоровий папір та картон, ножиці, фарби, пензлі, клей, палітра та вода.
Листівки з конвертиками готові. Тепер їх можна подарувати комусь. Скоро Новий рік, тож нехай в цьому році у вас буде багато друзів, а у вашому серці буде радісно, як навесні. Любіть і прощайте всіх, тоді ви будете щасливими. З Новим роком!
З Новим роком!
Новий рік до нас прямує з подарунками в руках. Він у космосі крокує і летить неначе птах. Новий рік, новий рік, завітав міста і села, бо Господь його послав, щоб надію всім він дав. Новий рік, новий рік, завітав міста і села, бо Господь його послав, щоб Надію всім він дав. Стали старшими на рік, всі малята, всі стежинки, скільки рік лишив новим, він дарує нам крижинки. Новий рік, новий рік, завітав в міста і села, бо Господь його послав, щоб надію всім він дав. Новий рік, новий рік, завітав в міста і села, бо Господь його послав, щоб надію всім він дав. Хай здоров'я, Божа милість буде з вами цілий рік, а в серцях панує щирість, радість, мир, любов повік. Новий рік, новий рік, завітав в міста і села, бо Господь його послав, щоб надію всім він дав. Новий рік, новий рік, завітав в міста і села, бо Господь його послав, щоб надію всім він дав.